Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Це відео хочу присвятити закінченню року. Не повірите, подивилася в календар, третє листопада, думаю, господі, що робиться, вже два місяці до кінця року. І я якраз отримала зараз листа від страхової компанії і хочу з вами поділитися інформацією. В цьому відео ми розглянемо з вами сім пунктів, які вам потрібно зробити або звернути увагу до кінця року на ці моменти. Як завжди, я вам вдячна, якщо ви напишете, можливо, ще додаткові пункти, і людям буде корисно. Вам плюс в карму, людям задоволення отримали цю чудову інформацію. По-перше, в кінці року ви маєте право перезаключити страхування на вашу автівку. Це означає, що ми не щолкаємо клювом, є така класна фраза, до тридцятого листопада, до мого дня народження. У мене завжди до дня народження якісь такі е, цікаві речі відбуваються. До цього моменту ви повинні подивитися, яке у вас страхування, чи подобаються вам умови, чи вони не подобаються. Ви можете це все змінити. Наступне. Мені, наприклад, прийшло вчора повідомлення від Haftpflichtversicherung, ми з вами говорили. Це страхування, яке можна назвати двома словами, коли аварія. Я про це робила екстра відео і радила зробити всім це страхування, особливо тим, в кого маленькі гіперактивні діти або, наприклад, у вас дві лівих руки. Це страхування коштує приблизно шістдесят євро, і ви можете зайти на Check vierundzwanzig Haftpflichtversicherung, там є автоматична можливість, ви задаєте інформацію. Живете в квартирі, там, не знаю, сімдесят квадратів, вас двоє, троє, плюс папуга, папуга або золота рибка. Хочете застрахувати втрату вашого ключа, чи дитина десь вибила вікна, ще щось. Тому ем, подивіться, щоб ви заключили це страхування. Дитина їхала з велосипедом десь в автівку, вам страхування оплатять. Загубили ключа. Наприклад, в мене в будинку, де я живу, у мене Generationsschlüssel. Це означає, що він підходить до входної двері і до двері моєї квартири. Відповідно, якщо я його втрачу, це коштує приблизно п'ять тисяч євро, плюс будуть міняти всі двері. Такі речі потрібно, на такі речі потрібно мати страхування. Або ем, хтось з ваших дітей пошкодив, наприклад, лептоп сусідки, і у вас є Haftpflichtversicherung, будь ласка, також ем, подбайте про це. Haftpflichtversicherung плюс медичне страхування. Якщо ви знаходитесь зараз в А О К oder Technische Krankenkasse, ви можете в кінці року написати Kündigung і е, тоді це відбудеться. <clears throat> Вибачаюсь. Наступне.
Треба кожні шість місяців ходити до гінеколога-стоматолога. Це класичні лікарі для дівчат. Хлопці, не знаю, вам до гінеколога як. Але зараз ми міняємо нашу стать. Писала про це, робила відео. Зараз можна змінити свою стать, піти до Штандесамта і просто сказати, я був хлопець, зараз дівчина, була дівчина, стала хлопцем без проблем. Тому <clears throat> у вас є, я не знаю, чи ви взагалі проінформовані про це, у вас є бонус-хефт, книжечка, в якій кожні шість місяців ваш гінеколог і стоматолог ставить вам штампики, що ви ходите регулярно. І щоб це не переривалося, тоді ваша страхова компанія дає вам бонуси. Ви про це знали? Якщо ні, напишіть, будь ласка, під відео, хто може цим користується вже. Тому два місяці лишилося, робите швиденько терміни до стоматолога на ем, einfach ganz normale ем, Untersuchung або до гінеколога. Терміни отримати важко. Дівчатки, встигайте, мальчики також. Наступне. Ну і пішла зараз у нас така розслаблена інформація. Спробуйте прибрати свою шафу. Останні два місяці закінчується рік, в нас був важкий, ми не знаємо, що прийде. І викинути енергетику, викинути енергію, викинути зайві речі, які вам просто не потрібні. Є в нас таке накопичення. До речі, от хто з вас живе, наприклад, три роки в Німеччині, ви подивіться навколо в себе в квартирі, що відбувається, вже повністю все обставлене, можна знов викидати. Тому перевірте ваші телефони, перевірте ваші шафи, перевірте людей навколо і позбавтеся, у вас є два місяці до кінця року ем, від того, що йде баластом. Наступна цікава річ – це ем, покладіть речі, які хотіли б ви придбати, в Einkaufskorb. Наприклад, вам подобається якась сукня, чи вам подобаються меблі, чи ще щось. Ви можете це покласти в Einkaufskorb і думати, що ага, в мене є ціль, я буду економити гроші. Хтось, може, бажає освітити е, свою квартиру в тому плані, робити, наприклад, ремонт і е, поклеїти нові обої, можете купити нові меблі. Це також моменти, які дуже важливі, вони пов'язані з тим, що ви оновлюєте свою енергетику і йдете в новий рік вже не отака собі, чи отакий заклопотаний, боже-боже, що буде, а без баласту. Наступне, що я таке цікаве написала, зараз почнуться в нас з першого січня, я змінюю своє життя, просинаюся така вся красуня, буду худати, не буду пити алкоголя, буду чемна і е, піду займатися спортом. Ну, перших два тижні це триває, а потім людина каже ні. Тому зараз, до останніх місяців, спробуйте напитися, наїстися, нагулятися, відпочити, щоб потім вже з січня у вас була така собі мета, я позбавляюся з таких ось зайвих звичок в своєму житті. І наступне.
Це є проблема для мене, оскільки я полюбляю різдвяні календарі, наприклад. І в нас, ви знаєте, що з першого грудня для дітей особливо, для друзів вже є різдвяні календарі. Але жарений, хто в нас там? Півень людей трошечки так чіпляє приблизно двадцять п'ятого листопада, коли кажуть, боже, це ж треба різдвяний календар. Ви починаєте шукати. Я про це говорила також окремо. Це велика радість. По-перше, handmade, той різдвяний календар, який ви зробили своїми руками. Я, наприклад, робила такий календар своїм дітям, своїм друзям, своєму коханому, тому що це дуже приємно, коли ви витрачаєте час. Час для того, щоб купити тих двадцять чотири пакетики, для того, щоб ви пішли подивилися, що подобається цій людині. Можливо, вам хочеться чогось смачненького, можливо, ви придбаєте там для дорослих, є різдвяні календарі, там, де пиво. Можливо, якщо це діти, не тільки цукерки, оскільки колись я дітям купляла з, що там було у нас, Überraschung, да? Вони кажуть, після десятого дня, мама, я не можу вже зранку ці цукерки їсти. Тому просто така порада від мене: зробіть для своєї коханої людини ем, різдвяний календар своїми руками. Це час, це ваше бажання, це любов. І я, наприклад, планую цього року зробити три календарі для своїх рідних, для того, щоб порадувати їх. І я, наприклад, сама в житті ніколи не отримувала от такого календаря, але я можу зрозуміти, наскільки це круто. Якщо ви зараз на початку листопада почнете потихеньку збирати, там десь пішла після роботи, щось побачила, там сподобалося, вам не треба буде робити оцей стрес. Тому, будь ласка, лишилося два місяці. Не робіть собі стресу. Як це? Не робіть мені нерви. Гарна така фраза. Святкуйте ці дні, насолоджуйтесь. Мене дуже турбує, або, так скажімо, рівень стресу піднімається, коли всі починають бігати як ненормальні в суботу, неділю на перед адвентами, щось купувати, скрізь така метушня. Але насправді це чудове свято, коли ви насолоджуєтесь, коли ви просто відпочиваєте. Я сьогодні сиділа в парку, і там падає листя настільки круто. Просто я сиділа під цим тюльпановим деревом, і на мене падало листя. Сподіваюся, ви отримаєте трошки такої інспірації, як я це почуваю. Насолоджуйтесь, думайте про деякі речі заздалегідь, пакуйте, плануйте, і ви побачите, що е, грудень – це не тільки такий холодний місяць, коли треба вже підчищати свої хвости, а це місяць, коли ви, як і природа, відпочиваєте. Я бажаю вам всього найкращого, вдячна за ваші коментарі. Давайте зробимо під цим відео такий собі цікавий, затишний контент, коли ви можете написати, що ще треба зробити до кінця року, свої от позитивні поради. Побачимося!